Ольга тиждень тому переїхала до нової квартири, і весь цей час дівчину не полишало невиразне, ледь помітне відчуття гнітючої, безпричинної тривоги. Певно, просто втомилася, розсіяно думала Ольга. І ще цей стрес через переїзд минеться. Поп'ю вітамінів, головне не забути зайти до аптеки. Ольга працювала перукаркою-стилісткою в дорогому салоні. І серед клієнток траплялися різні примхливі особи з крихітними, захмарно дорогими мексиканськими песиками в не менш захмарно дорогих сумочках, розпещені діти впливових батьків, які вирішили змінити імідж, але не мали жодного уявлення, чого саме хочуть. Літні доглянуті пані, які на схилі літ вирішили більше ні в чому собі не відмовляти. З роботи Ольга поверталася зовсім виснаженою, але й на думці не мала покидати улюблену справу. Вона надто сильно любила перевтілювати людей і бачити на їхніх обличчях щиру радість та подив. Будь-яка простачка в руках Ольги ставала, якщо не королевою краси, то хоча б миловидною дівчиною, що приковує погляди. Генрієтта, а точніше, та невгамовна безтілесна сутність, яку хтось назвав би привидом, а хтось духом колишньої талановитої художниці, з самого ранку була не в дусі. Дух не в дусі, хіба ж не витончена гра слів? Майнула думка в її свідомості. Усю ніч їй довелося ховатися від якогось дурника з півторалітровою пляшкою святої води. І зараз вона більше скидалася на опудало, ніж на поважного привида з пристойного товариства. Так, треба хоч би причесатися, а краще зробити салонну укладку. Вирішило привиддя і рішуче попрямувало до знайомої квартири номер тридцять шість. Генрієтта бувала там не раз і знала, що там мешкає самотня дівчина, яка не завдасть їй шкоди. Тим більше, що на трюмо в дівчини лежала просто гора всіляких гребінців, тюбиків, флаконів та інших страшнуватих і незрозумілих для Генрієтти приладів. Ольга стояла біля трюмо і поспіхом наводила марафет перед роботою. Неслухняні кучері ніяк не хотіли вкладатися хоча б у щось схоже на зачіску. Гаразд, піду так. Ольга вже збиралася розвернутися, як раптом побачила в дзеркалі жіночий силует у старомодній, але доволі елегантній сукні. «Діор», – професійно зауважила Ольга. «Роки п'ятдесяті, шістдесяті минулого століття?»
Послухай, ти не донька скляра, прошелестіло у вусі стилістки. До чого тут? Почала Ольга, але її безцеремонно перебили. Непрозора ти, дзеркало заступаєш. Відійди. Ольга зробила крок у бік, шелест не вщух. Ось у тебе тут стільки всіляких штук. Я бачила, як ти ними робиш зачіски. Зробиш мені бабетту? У мене ввечері побачення з Ульріхом. А хто це така бабетта? Здивовано запитала дівчина, але, впіймавши осудливий погляд привиддя, хутко загуглила. Так це ж вже півстоліття, як не в моді. Ольга обернулася до Генрієтти. Давай, те я вам зроблю стильну сучасну зачіску. Просто так, безкоштовно. У вас же ж грошей немає. Хто тобі сказав, що немає, малявко? Розсердилося привиддя. Та в мене грошей більше, ніж тобі снилося. Поїдеш у Мюнхен, я дам тобі адресу, у підвалі, під третьою дошкою знизу, мільйони марок, ні в чому не матимеш потреби. Тільки підготуй мене до побачення. Привид раптово схлипнув і розридався. У мене ще ніготь зламався. Ось, подивися, як я тепер. І сукня брудна, наче я по нічліжках тинялася. Ульріх мене киїне. Я вже один раз застрелилася через нього, а тепер він знову кличе мене на побачення. Я вдруге помру, якщо все провалиться. Я невдаха. Досить істерик. Ольга тупнула ногою для переконливості. Її мініатюрність не дозволяла додати авторитету зовнішнім виглядом. Зараз таку красуню з тебе зробимо, що твій Ульріх дух випустить від щастя. Хоча він вже, ну, неважливо, буде повзати біля твоїх ніг. Ольга несподівано для себе від злості перейшла на «ти» з примарною незнайомкою. Хни, відповіло привиддя. Ну, гаразд. Мене звати Генрієтта. Ольга відпросилася з роботи, пославшись на погане самопочуття, і взялася чаклувати. Напевно, вона ще ніколи так не старалася. Асиметрична стрижка, багаторівневе фарбування, що надало зачісці живості й блиску, легкий, майже непомітний макіяж. Наостанок Ольга перевернула власну шафу і підібрала романтичне вбрання – шовкові струменисті штани і лляну блузку. Ну от, вона повернула незвичну клієнтку до дзеркала. Але ж це... це не я. Як? Як тобі це вдалося? Привид відкривав і закривав рот у захопленні. Ти просто чарівниця. Зачекай, зараз. Генрієтта розчинилася в повітрі.
За кілька миттєвостей у кутку квартири Ольги, ніби з нічого, матеріалізувалася неймовірної краси картина. Чарівний пейзаж гірської ущелини під покровом безкрайого зоряного неба. Про цю мою роботу ніхто не знає, прошелестіло поруч. Тобі потрібно лише виставити картину на великому аукціоні. А я більше не турбуватиму тебе, обіцяю. Все. Я до Ульріка. Так Ольга і зробила. І була дуже здивована, коли їй вдалося виручити за полотно близько п'яти мільйонів доларів. Дівчина не стала бездумно витрачати гроші, а відкрила власну мережу салонів краси, яка процвітає й донині. Не вірите мені? Запитайте в Ольги.